Рік тому Міністерство культури та інформаційної політики оголосило фінальний перелік переможців всеукраїнського конкурсу учнівських відеосюжетів «Репортер», який відбувався в межах національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр». Серед 10 переможців, школярів зі всієї України, які підготували відеосюжет на одну з актуальних запропонованих тем, було і ім'я нашої землячки, дев'ятикласниці Єлизавети Маркелової. Після тріумфальної перемоги історія Лізи не закінчилася. Її запросили в столицю на урок медіаграмотності.
Єлизавета Маркелова, 14 років, з міста Шостка, що на Сумщині, одна з 10 переможниць конкурсу «Репортер». Хотіла би пов'язати своє життя з медіа, бо з дитинства цікавилася цією сферою.
З переможців репортеру обрали трьох людей, які підходять під відео уроку медіаграмотності, та двох людей з нацвідбору Євробачення дитячого. Далі ми зустрілись з командою, поспілкувались трішки, познайомились, поспілкувались на якісь теми, була така собі підготовка до зйомок, і вже на наступний день були зйомки самі.
До слова, проєкт, заснований у 2021 році, мав на меті саме об'єднати зусилля держави, громадського сектору, міжнародних організацій та медіаспільноти задля покращення рівня медіаграмотності українців. А кому, як не працівникам медіа, потрібно якнайкраще розбиратися у правдивості інформації, яку вони доносять до своєї аудиторії?
Дізнатись більше про медіаграмотність – це завжди корисно, бо ти розвиваєш свою пам'ять, як мінімум. Ти розумієш, от, щоб не наразити себе на небезпеку, тобі не можна так робити. Хоча от в голові ти думаєш, що ну, це міг бути нормальним варіантом, але ні. Тобто краще зробити по-іншому. І спікери цьому всьому навчили, і навчили такою собі грою. Тому було і цікаво, і корисно. Але такий прям урок, що б я хотіла взяти собі в життя далі, це що не треба хвилюватись при зйомках, а треба думати, а що мені тут сказати, що мені тут розповісти, щоб було, правда, цікаво не тільки тобі, а й глядачам, які будуть дивитися це відео.
На зйомках було цікаво і захопливо, не дивлячись на те, що тривали вони цілий день з 8 ранку і до 5 вечора, розповідає дівчина. Дехто з учасників дуже втомився і навіть висловив думку, що більше такого досвіду не хоче. А от Лізі, як каже сучасна молодь, зайшло.
Я люблю всякі такі кіпішні штучки, тому мені подобалось. Але от спочатку зйомок було трішки тяжко адаптуватись, бо була така собі схвильованість, а вже потім було все окей. Так, у нас був факт-чекінг з історії, І ми повинні були розповісти всі ці ребуси і так далі. А половини не знають там історію прямо на такому рівні. І було дуже цікаво, ми там переговорювались між собою. А саме акцентувати про їжу я не буду, бо їжа завжди смачна, коли ти голодний. Символічно були звичайні такі перекуси, чай, якесь печиво, тортики, щось таке, як обід вже, як м'ясо, теж бутерброди, таке. Але було ситно, так. І, мабуть, запам'яталось мені більше сам процес зйомок. Теж я вже говорила, що це дуже схвильовано було, але дуже цікаво, особливо коли це твої перші зйомки.
Перші зйомки завжди хвилюючі, погоджується вчителька Лізи Маркелової Галина Костянтинівна. Проте характер цієї дівчинки міцний, як горішок, і вона спроможна досягти того, чого хоче. А хоче дівчина пов'язати свою подальшу долю із журналістикою та медіа. І це в неї обов'язково вийде, впевнена педагогиня.
Ліза, вона у нас в цьому році виграла учнівське самоврядування, вона у нас мер, вона активна, вона хоче у багатьох сферах себе проявити, в неї дійсно активна така громадянська позиція. І я вважаю, що саме цей конкурс, він дійсно допоміг їй. От я репортер, вона відчула свої сили, що вона може це все робити і далі почала розвиватися. Вона не байдужа, і це дійсно мені дуже імпонує, те, що вона насправді не байдужа. Вони волонтерять, у них вся родина така, і вона від цього, вона кайфує від цього, що вона комусь потрібна і вона хоче це робити в першу чергу. Кожна перемога наших дітей – це наше теж відчуття задоволення від того, що наші діти здібні, вони можуть розкриватись, вони мають потенціал, і ми завжди спонукаємо дітей, ми запрошуємо їх брати участь у конкурсах. Коли ми побачили Лізу, що вона змогла потрапити на цей конкурс, на цей урок медіаграмотності всеукраїнський, це дійсно було дуже потужно для нас навіть, що ми розуміли, що да, Ліза себе показала і вона зацікавила людей своєю активністю, своєю позицією, тим, що вона може це зробити.
До слова, цьогорічний урок відбувався у форматі командного квесту, під час якого 5 підлітків віком 12-16 років виконували інтерактивні завдання разом із відомими зірковими гостями і експертами, серед яких телеведуча Маша Єфросиніна, автор і ведучий проєкту «Історія без міфів» Владлен Мараєв, експерт у галузі штучного інтелекту Олександр Краковецький, авторка антифейкового проєкту «Нота єнота» Альона Романюк. Ведучим уроку виступив Тимур Мірошниченко.
Нехай ви запам'ятаєте 2024 як рік, в якому ви стали переможцями в нашій грі з медіаграмотності.
І вже можете так подумки переміщатися в дивовижний казковий зимовий Львів. Ну а крім того, вас ще чекає і захопливий візит до офісу Суспільного у Львові. І я впевнений, ви там теж зможете класно провести час і багато чого дізнатися нового. Я вітаю вас із заслуженою перемогою!